Привіт, гурмани, Файна Львинка знову з вами. Сьогодні у нас на арені печиво Барні. Спочатку ми вирішили перевірити, чи зможе львинка піднятися по сходах, щоб дістатися до смаколика. Але вона пішла іншим шляхом. Підняла підставку і скинула Барні з постаменту. Як то кажуть, розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Саме такою стратегією скористалася львинка цього разу. Яка ж молодець! А поки дивитеся на це протистояння, ось цікавий факт. Чорна львинка росте на органічній їжі, тому лічинка – це абсолютно природний корм для тварин. В її складі є багатий комплекс мінералів, що сприяє росту, покращує склад кісток та крові, а також підтримує роботу нирок та кишечника. Підписуйтесь на наш канал, пишіть у коментарях, що б ви хотіли, щоб наша львинка скуштувала наступного разу. Шоу тільки починається!